На лівому березі Дніпра відкрили «Прозорий офіс». Це надсучасна локація, фахівці якої надаватимуть понад 300 послуг. У доступі соціальні, обласні та державні сервіси, включаючи «Я ветеран». У приміщеннях витримані всі правила безбар'єрності. Є пандуси, спеціальні тактильні розмітки і навіть сурдоперекладач. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації.
Прийняли рішення в цьому році його добудовувати у зв'язку з тим, що місто Дніпро, Дніпропетровщина багато приймає внутрішньо переміщених осіб, а ми їх вже вважаємо новими нашими мешканцями, тому ми повинні про них турбуватись, надавати ті соціальні послуги, забезпечити їх адміністративними послугами. Роботи проводили за кошти як і місцевого бюджету, так і обласного бюджету. І впевнений, що ми вже проговорили, в нас є ще деякі напрацювання, щоб відкрити такі ж самі прозорі офіси і на правому березі міста Дніпра.
На першому поверсі закладу надають соціальні послуги, призначають виплати і пільги оборонцям та переселенцям, багатодітним, малозабезпеченим родинам і людям з інвалідністю.
Лівобережне управління свої послуги надає на першому поверсі цієї будівлі. На другому поверсі розташовано наш центр надання адміністративних послуг. На третьому поверсі у нас іде відпрацювання документів і четвертий – це адміністративний у нас поверх. Разом з нами на першому поверсі послуги надають наші соціальні партнери. Це Дніпровський міський центр зайнятості, управління пенсійного фонду в Дніпропетровській області, представники його, а також із правового департаменту міської ради підтримка бізнесу надається, допомога в підтримці бізнесу.
Будівля безбар'єрна. Є тактильні та контактні позначки для відвідувачів з порушенням зору. Пандуси і поручні для людей, які пересуваються на колісних кріслах. Працює сурдоперекладачка.
Тут у нас відкрився такий заклад. Дуже чудовий, приємно, красиво, тепло. І добре, що всі служби наші для пенсіонерів перевели в одне приміщення, що нам не треба буде їздити.
«Прозорий офіс» працює з понеділка по суботу. У будні з 8 години ранку, у суботу відкриватиме свої двері о 9.